Всім привіт, з вами Artistic Cold Darkness, сьогодні ми будемо грати у Slenderman The Curse. Досить непогану гру знайшов. Зараз ми будемо в неї грати. Не забудьте підписатися на мій канал і поставити під відео лайк. А також, якщо не тяжко, то підпишіться на мій телеграм-канал. Буду дуже вдячний. Починаємо. Це досить така цікава гра, але простенька. Ти швидко пройдете. Ну, тобто ви. Ну, це вже залежить від того, як до вас звертатись. Цікава гра досить дуже. Так. І тут, до речі, як ви можете побачити, зліва зверху, в верхньому кутку, там закінчується світло. А ну-ка, стоп, секунду, давай-ка прочитаємо, що там хто нам написав. Максі, hi George, I have to apologize. I think we overcame a little. You were drunk and we wanted to make fun of you in your birthday. We thought that driving you to the forest and you waking up there was a good idea, but take it easy. We're still here on the party, you're close to the exit. Just a few steps only, follow the path. Ну, виявляється, у головного персонажа є у нього день народження, напевно, скоро, або вже настав. Ну тут же ж birthday є. Коротше, продовжуємо грати. Там по топору потрібен. Ага. Ого, що не так, ага. Тихо, тихо, тихо. Ага, йди туди. Ой, твою дивізію. У нас закінчується світло. Уже менше 70. Уже 65. О, це вихід. Подожди. Дайте я заберу кое-що. О, топор. Повертаємося назад. О, що ж тут? Ага, я вже підібрав ключі.
А що там у нас? А, це точно. Я чуть не забув. Дивимось, а. Тут треба закрити. Так що йдемо туди. Ключі підібрав і. А ну-ка подожди, нам же ж. А що там за? Hey Judge, I'm worried I heard what Max and his friends don't hope you're well, and if you need something, do not hesitate on calling me, but you have to leave the quickly. Those woods are not safe during night. I've heard a lot of things, and you heard what your grandpa told us. Maybe it's true or not, we never believed him, but I don't know those kids your grandpa played with as a child the shining that evening. It is strange. Besides, it happened near to the woods. Makes me shiver just thinking it. Ясно. Ну-ка, відкрився. А, це відкрилося. Так, там закрито. Угу. Ну-ка, цікаво, як це читається? Керосин. Виявляється, ми бачимо завдяки керосину. Ха. Ладно. А, це закрито. Ну-ка, давай-ка глянемо. Скоріше за все, я теж закрито. Куда подалі від Слендермена, і все буде ок. Ключі. Ну-ка, ну давай-ка спершу перевіримо це. Да, відкрилось. Ні, ну, не знав, що наш фонарик тримається завдяки керосину. Та й то, якщо що, я взагалі в перший раз чую О. Я взагалі. О. Все. Щось. А, кстати, Ендермен нас не атакує. Ха. Прикинь. Ніхуя собі, ёба. Він йде до нас. Ух ты ж, ебучий рот. Ой-ой-ой, ебаный рот, валим нахуй отсюда. Де він що, йде за нами? Ох ти ж, ніхуя собі. Єбать, він ще й перепригнув. Ух, ось він. Я особисто такими фонариками ніколи не користувався. Я взагалі думав, що там просто запалюють свічку, яка всередині, і все воно горить. Єбать. Я взагалі не думав, що воно ще й ходить, не тільки телепортується. Короче. Всім дякую за перегляд і гарного вам вечора.